Чортова дюжина принесла удачу подружжю Філатових. Ігор та Сніжана тринадцять років чекали на нове авто і отримали машину, заплативши сім відсотків від її вартості. Керуватиме автівкою прекрасна половина сімейства.
Водить буду я, поскольку муж не может. Водить буду я. Буду катать внучку, <laughs> дочку мужа. <laughs> Вот так. Ну, чисто для бытовых, для таких своих целей.
Відтепер у власників нових автівок з'являться додаткові турботи й витрати, пов'язані з обслуговуванням машини. Однак більшість людей та їхні родичі налаштовані оптимістично.
И дороги чуть-чуть пугают, и, и обслуживание, ну и бензин, само собой, конечно. Ну, это уже такое. Я думаю, что как-то будем решать. Главное, что есть с чем решать, да, <laughs> на чем решать.
дві тисячі дванадцятого люди із фізичними вадами, що мешкають на Закарпатті, отримали тридцять вісім автомобілів. Деякі з машин спеціально обладнані під потреби нових власників.
Є автомобілі, які обладнані ручним управлінням. Згідно цього, в якій черзі стоїть, який інвалід якої групи, який має можливості управляти автомобілем.
Сьогодні в черзі за новим автомобілем стоять понад півтори тисячі закарпатців. Проте, за словами представників Департаменту соціального захисту населення, за останні п'ять років черга зменшилася майже на п'ятсот осіб.
В середньому люди е, чекають на такі спецавтомобілі від десяти до п'ятнадцяти років. Це залежить від того, скільки автомобілів поступає в рік і від кількості людей, які стали на облік, стають на облік щорічно.
Загалом із початку дві тисячі тринадцятого нові автомобілі отримали восьмеро закарпатців. Скільки всього машин видадуть цього року, поки що невідомо. Утім, посадовці краю запевняють, що їх буде більше, ніж торік.